Що, друзі, всім привіт! Пригнав я свою машину вже перевзуватися. Як бачите, снігу поки немає, але дощі вже почалися нормальні такі, і температурка знатно почала падати, тож відтягувати нікуди. Останні теплі деньки, коли було по вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, я перечекав. От, і сьогодні мені будуть перевзувати колеса. Накачують уже нові шини. Мужичок трішки сором'язливий, то я вийшов, щоб не смущати його камерою. От, подивився він на шини, ті, ті, які я купив на беушці, і сказав, що в принципі вони ще походять. Типу на передніх там іще міліметрів сім до індикатора, типу, зносу. Коли от до того індикатора доходить, там такий пип, такий е, протектор вирівнюється з індикатором, тоді значить, що все, шини треба викидати. От. А мої шини, які я купив, вони були з Passat бі вісім, там виходить передній привод так само, як і в мене, і типу передній привод більш зношений, задній взагалі майже нульцевий. Тобто ті шини, які на передніх колесах були, вони там ще міліметрів сім запасу, я їх поставлю назад. А ті, які були менш зношені, я їх навпаки поставлю наперед, і відповідно таким чином вони ще більше ресурсу матимуть. От. Так що в цілому, слава Богу, все ок. Типу, спеціаліст підтвердив, то я тепер спокійний, що зиму нормально відкататися зможу і може навіть ще й не одну. А, поки я за водичкою сходив в магаз, уже ліву сторону розібрали. Бачите, ця вже сторона тепер піднята, а тут я так зрозумів, що вже накинули колеса, ага. Ось бачите, тут ззаді, типу, більш зношений протектор. А ось ото індикатор, про який я вам казав. Бачите, пиптичок такий. Ось о, ось о, типу, і до нього там ще, типу, відстань є, тож вони ще можуть ходити. А ось на передніх колесах ті, що були ззаду, бачите, то тут взагалі, типу, там траншея така, тобто тут взагалі не зношений цей протектор, і вони ще будуть ходити нормально. Це розбортирували старе колесо. І бач, вони вже лисі. Ну як, ще не лисі, але щось виглядають погірше, ніж ті, що наперед мені поставили.
Добрий день всім. У мене вчора сталася неприємна ситуація з моїм правим дзеркалом. Воно, бляха, згоріло якось хіра. Дзеркала з обігрівом, і я думав, що вони скляні, а вони виявилися пластикові, просто з таким, типу, напиленням із серебрянки, яке дзеркалить. От. І воно поплавилося прямо в дорозі. Я через те, що йшов дощ, включив підігрів, щоб дзеркало підігрівалося, і крапельки стікали, і в мене дзеркало заднього виду бокове, воно не було забите дощем, і нормальна оглядовість була і так далі. Ось бачите, як дзеркало ліве в мене працює заднього виду. І ось дзеркало заднього виду праве. Я спочатку подумав, що воно просто запотіло, вийшов протирати тряпочкою і почу... відчуває, бляха, що воно горбате якесь таке. Я думаю, чи намерзло, чи що, блядь, сталося. Потім думаю, так і морозу ж нема. Не могло воно намерзнути. Придивляюсь, блядь, свічу, а воно поплавилось. Думаю, ну піздець, добре, хоч корпус самого дзеркала цілий, тобто тільки оцей... Е... отражаючий елемент поплавився. Зранку я на O L X знайшов отакі от дзеркала. Тут написано Passat C C. Сподіваюся, блядь, що підійде все, а тут просто Passat написано, ну круто. От, сподіваюся, що вони підійдуть. І я в будь-якому випадку не розчаровуюся, бо запчастина дешева, шістсот гривень оцей отражаючий елемент коштує всього-навсього. От. Поміняти його можна самостійно, в принципі, там на СТОшку навіть тягти не треба. Можна було б, звісно, і поїхати, там і забрати, але я не ризикував сьогодні виїжджати без правого дзеркала. Хоч в основному, типу, потрібніше саме ліве дзеркало, бо при обгоні ти перелаштовуєшся, типу, в ліву сторону, от, направо воно прям не так критично треба, як ліве. Але тим не менш, це все одно моя безпека, безпека інших учасників дорожнього руху. От, і того я не ризикував, бляха, виїжджати навіть на короткі дистанції, навіть коли немає там трафіку і так далі. Тож зараз будемо замінювати, але у всіх ситуаціях треба шукати позитив. Я зараз поясню вам, в чому прикол. Моя тачка пригнана зі Штатів. Вони там в основному їздять по хайвеям. І відповідно при обгонах їм треба дзеркало, яке, ну, яке буде бачити набагато далі, ніж у нас там при міському трафіку. От, і в нас, типу, ліве дзеркало водія, воно більш ширококутне, більше простору за, за цей захоплює. От. А в Штатах тобі не треба, хто, ну, ти піздуєш там сто сорок нафіг і по хайвею, а хтось по крайній лівій там валить взагалі двісті. От. І їм е, треба розуміти, чи на великій швидкості позаду ніхто не наближається. От. І через то в них оце дзеркало ліве, воно як ікс два.
Показує. В той час, коли праве, ну, звичайне. Мене це дуже довго напрягало, бо приходиться, коли ти робиш обгон, спочатку дивитись так, потім приближати сюди, або ще отак от крутитися, дивитися, чи немає в мертвій зоні нікого, бо датчика мертвої зони в мене немає, як там на суперсучасних тачках в Артура на Камаро, до речі, така штука є. От, а мені постійно доводиться при обгонах і перелаштовуванні в ліву сторону. Я спочатку подивився назад, потім глянув так, потім отак ще, щоб мінявся кут атаки, типу, і дивитися, чи в мертвій зоні немає, і тільки після цього робити маневр. От, це дуже задрочно. І так як в мене вже, блядь, згоріло праве дзеркало, то я думаю, замовлю сходу обидва. Поміняю праве згорівше, от, на нормальне, і поміняю ліве, яке в мене приближається, на європейський варіант, той, який ширше показує. От. Він, воно ще, ще ширше буде, ніж в мене праве тепер показувати. І тобто мертвих зон в мене нарешті не буде по ліву сторону. Так, ось так от виглядає ця штука. Як бачите, воно повністю, бляха, пластикове. Тобто це не скло, а я думав, що скло. Це яке в нас? А, то це праве. От, а то он ліве. По формі наче сходиться. Так що будемо оцю каліку ось зараз видирати звідси і міняти. Корпус самої, самого дзеркала, як бачите, він цілий, він ніде не поплавився. Тобто самим підігрів в цьому пластику, походу, якось чи замкнув, чи хер його зна. Не повинно так бути, як воно так сталося, фіг зна. В мене є отакий от пластиковий шпательочок. Треба спочатку дзеркало відігнути. Так, ми його відігнули. Заводимо ось сюди, от. От. І отак от таким от рухом ми його від'єднуємо. Тепер його треба нахилити сюди. І з цієї сторони так само від'єднати. Але треба бути обережним, щоб не вирвати там провода. Уже від'єднав і бачите, воно отут через підігрів цей поплавилось. Тепер треба обережно від'єднати контакти і прикріпити просто новеньке, і все буде топ. Що, маленькі мої, нове дзеркало вже стоїть, я під'єднав. Ось бачите, як воно виглядає. Зсередини отут такий нагрівальний елемент. І щось там, блядь, хір зна, чи замкнуло, чи коротнуло. Ну, коротше кажучи, що зіпсувалося воно, бачите. Ось як було, ось як стало. Так, ну, а тепер будемо міняти і ліве наше дзеркало, для того, щоб в нас широкий кут огляду був. Треба теж відігнути дзеркало. Блядь, щось воно туго так. А що воно не відхиляється? Та відхилилось нормально. Блядь, я його ж не зламаю. Ого, дуже туго. Те нормально відхилилось, це, мабуть, ну отак от буду чинити, бо ще, блядь, не дай Бог, праве відхиляється, а ліве ні, то відламаю дзеркало, буде хірово. Заводимо цю штучечку ось сюди.
Опа. І по чуть-чуть. Ага, треба його нахилити. І по чуть-чуть зараз будемо відщолкувати. Незручно, бляха, однією рукою знімати і діставати. Низ я відщолкнув, тепер треба його так от надушити і зверху так само дістати. І все буде ок. Фух, блядь, дістав нарешті це дзеркало, бо праве нормально розібралося, воно і повернулося класно, типу, в сторону відхилилося, щоб зручніше було діставати саме цей дзеркальний елемент. І вищелкнулось легше. А ліве оце я, їбать, ледве виковиряв. По-перше, дзеркало не поверталося туди, типу, щоб мені дістати, а по- по-друге, я ледве оцю хуйню виковиряв. От. Ну і подивіться тепер на різницю. Оце європейського формату дзеркало, яке ширококутне, а оце американського для хайвеїв. І подивіться, отут в верхнє дзеркало моя тільки рожа влізає, а в нижнє дзеркало я майже по груди влажу. Тобто воно більш ширококутне, мертвих зон нарешті в мене не буде, так що, блядь, і класно, що та хуйня пригоріла. І я замовив сходу два, два тепер поміняю і буду їздити як дядько. Фух, блядь, нарешті все зроблено, можна кататися. Ліве дзеркало тепер в мене як широчезно показує. Бачите, там ще якась полосочка є, хуй зна, що то значить і на що воно там треба. От. Але нічого. І праве дзеркало відрегулював. Воно, в принципі, таке саме, як було, таке і лишилося. Друзі, всім привіт! Зараз з Владою сидимо в машині, прогріваємо ласточку. І знаєте, що я згадав? Що я вам абсолютно нічого останнім часом не показував про машину, що я сюди докупляв і так далі. А накупив я сюди, до речі, дуже багато чого, тому що я вам, здається, не показував. Я собі і вогнегасник, і аптечку, значок, жилетку купив, купу щиток оцих, щоб чистити машину і так далі. Силікон, який треба бризкати на вікна, тому що в мене безрамочні вікна, щоб вони не примерзали до машини. І саме головне, чуваки, я купив собі цілих два набори інструментів. Зараз покажу. Це, як знаєте, є рубрика «Що в моїй сумочці», а в мене «Що в моєму багажнику». До речі, прапор УПА. От. Штатив для відеокамери. Отака от, що це таке, щітка, типу, щоб мити вікна. Отакий от в мене набір, де там вогнегасник, аптечка, значок, там купа всякої фігні, дрібітені. І те, чуваки, про що я вам розказував, це ось два набори інструментів, я їх якраз годину назад забрав з Нової пошти від компанії Vitol. От такий от набір потужних ключів, бачите, від шести до двадцяти двох міліметрів. І от такий от кейс з цілою купою всяких інструментів. Бачите, тут так і написано «Універсальний набір інструментів». Це те, що може знадобитися будь-якому водієві, як і не тільки в дорозі, так і вдома навіть. Бо я знаю чуваків, у яких там вдома треба щось прикрутити, інструменту немає, а в машині отакий от наборчик зганяв, прикрутив. І тобто воно і в хазяйстві знадобиться, і в будь-якому випадку в дорозі. Два ось таких от набори інструменту. Перший – це отакі от рожкові ключі, А другий набір у нас тут скільки? п'ятдесят шість інструментів. Тут все, що завгодно є. Називається Universal Tool Set від Alloid. Це компанія Vitol у нас. Тобто разом з цими двома комплектами в мене є інструмент буквально на всі випадки життя, бо ніколи не знаєш, що треба буде ключ отакий от, можливо, рожковий, або такі от торцеві разом з тріщоточкою. Це дуже зручно насправді. Цей другий комплект інструменту, до речі, як бачите, поставляється у такому дуже зручному і якісному пластиковому кейсі. І теж про що я вам казав. Ось комплект шестигранників. Як ви бачите, купа абсолютно будь-яких насадок, дві викрутки, цей попковий ключ, про який я вам казав, насадки торцеві, ось, тріщотка, вона реально важка і якісна. Саме головне, знаєте що? Це те, що інструмент зроблений з дуже якісної хромованадієвої сталі. Тут, до речі, так і написано, ось хромованадіум. Я знаю, що це якісно, бо ще в мого діда були ключі із цієї сталі, і вони служать по сей день.
Народ, ну а для моїх підписників по промокоду Bohdanelllo цілих двадцять відсотків знижки на всю продукцію Vitol, тож раджу скористатися, всі посилання в описі.
Отаку от ще щітку купив собі, щоб від снігу розкопувати машину. Бачите, скло можна почистити нею. Дах. О, замело конкретно, бляха. Будні автомобіліста, йо-майо.